Вулиці розпогодилося, але <laughs> я запланувала, що коли так, ну, вітерець не дуже спекотно, наведу порядок на своєму квітнику. На днях ось там вирізала одні чагарники, а зараз хочу повирізати квіточки, які вже повідцвітали, там і ромашка, і лілії, бо щось не доходили туди руки. Тож сьогодні хочу там трошки попрацювати.
Ось що я хочу пообрізати. Трошки <laughs> стидно таке показувати, бо дуже воно і не зароще, просто воно таке попечене. Тут сонячна сторона, і воно погоріло, але ж треба його довести до того стану гарненького. Тут я вже показувала ось оцей морозець, морозко. Завжди забуваю, як воно правильно. Посох, завжди такий він гарний на осінь. А це я тут і поливала. Не часто, але було, що заливала, сюди шлангу тягнула. Ну і ось ромашка така страшненька, суха. Оце зараз її обріжемо, лілії там, троянди сухі. Троянди <laughs> просто попечені, вони навіть є, які не встигли порозкриватися. Тож зараз будемо чикрижити. У мене щось останні дні все <laughs> вирізати подобається. Ось цей гібіскус, він мені наче і подобається, а наче і не дуже. Він квіточка один день живе. Відкрилася і опала. Ну, але тут там і троянда та, що плететься, і цей гібіскус, щоб у вікна сонечко не так світило, нехай собі ці кущі тут будуть, бо це сонячна сторона. Тут після обіду просто сонце пече. У нас ось тут навіть ми, як будували будинок, оце ж, бачите, у нас тут вікна <laughs> немає. І деяким людям це не подобається. Привіт вам, <laughs> якщо ви дивитесь відео. Ну, це за родичів я кажу. Знають, за кого я. Але, ну, я не знаю, ми так собі вирішили, що наше нам те вікно. Ми просто вже <laughs> пізнали оце сонечко, як воно в оті вікна дуже світить. Там і ці і жалюзі, і воно до одного місця. Я навіть зараз закриваю такі ще Женіні ці пелюшки, щоб воно не так світило, бо дуже Женіні, чуєте? Зараз я розповім, ну, як він маленький був. І, коротше, ми ж сюди тільки зробили вікна, і нам вистачає. А тут собі така стінка. Зато там після обіду в цих кімнатах холодок, нічого не пече, можна собі знаходитися. Ось так от. Троянди в мене всі з-під пляшки. Зараз покажу, як я їх обрізаю. Ось трояндочка, і я так обираю собі, щоб вона була на одному рівні. Зараз її поріжу, щоб якщо відпускала, то все одинаково. Ось тут листочок, це, бачите, це поїло щось її так.
І отак, хоп, і все. І відрізали. А, пахне це така, як чайна троянда пахне. Ну, вони тут в мене, звичайно, такі бачу, не дуже, чи то попечені, чи то болячки. Ну, оця така гарний кущ. На листочках нічого немає. Подобається, бачите, вона така пишна. Я встигла ось обрізати троянди, це все троянди. Ну, вже, бачите, розвиднілось трохи. Вон купка тут ромашка, лілії. Ось тут. І кудись мене кличуть. Зараз заберу, а потім перейдемо. Так, друзі, ми їдемо. Дивіться. Наш Женик он їде вперед, а ми <laughs> їдемо назад. Ми їдемо на велосипеді моєму старенькому. Трошки далі. Зараз покажемо за чим. Трошки в мене вже одне місце болить. О, добрий день. Їдемо. Так, а їздили ми ось за стовпчиками для винограду. Хто з весни з нами, той бачив, що ми вже купували такі, але більше. А це щось Максим там походив, позаглядав на той виноград, ну, на третій ряд там. Йому не подобається, тож будемо робити далі. Так, друзі, я майже закінчую. Зараз підмету. І на сьогодні все. Зараз покажу вам, що там я зробила. А закінчую якраз вчасно, бо у нас щось вітер такий піднявся. Я оце ходила трошки, там сиділа, відпочивала, воду пила, читала, що у нас штормове попередження, що буде вітер великий і дощ на завтра стоїть, а там, звісно, буде видно. Собака наша, є в нас собака, бо дуже часто пишуть, що не видно. Він закритий. Інколи ми, звісно, його випускаємо, щоб він побігав, і коли мені буває вночі дуже страшно, то... А так сидить. Воно, куди ти? Оскар, іди сюди. Чого у вольєрі? Бо він, як був Женя маленький, був отут у нас прив'язаний і почав, коли їсть, дуже злився він, щоб хтось ходив. Ну, і ми зробили вольєр, бо ну, хто його знає, що там у нього в голові і в маленької дитини. Тоді ще він, та ну, я не знаю, років 3 йому було. Тож, ну, Жені. Тож зробили вольєр, і він тут закритий сидить.
Бо ми сьогодні, до речі, оце ж як їздили по ці, ой, як же ж вони називаються, стовпчики. І йшли, і цей. І там собака була, там такий паркан низенький, і собака велика. Я думала, зараз та собака вискочить. Так, буду я замітати, приберу той штатив, бо ще вітром здує. Та-дам! <laughs> Звісно, тут до такої краси, як ото показують, що там корою все, у мене такого немає, але вже і бур'янів немає. Вже чистіше стало, вільніше. Троянди пообрізала. Я надію, що це ж спека ця спала. Дощик може буде. Сьогодні не буду поливати. Якщо не буде завтра дощу, то польємо. Отут все. І воно відійде. Ромашки зрізала, троянди зрізала, лілії зрізала, гібіскус той підв'язала. Його також треба буде зрізати. Це той, що обрізається, не деревовидний. Отак. Ну і тут, а що я <laughs> згадала? Чорнобривці. Вони також, правда, суховаті, але ж треба зробити... О, бачите, забула цю обрізати ще одну троянду. Треба зробити шампанське з чорнобривців. Мені дуже це подобається, особливо, коли воно свіженьке. Не тоді, коли воно постоїть там місяць, а коли свіженьке тільки зробили там тиждень, тоді його дуже смачно пити. А тут таке все страшненьке, сухеньке. І тут в мене троянди під пляшками. Зараз треба їх полити. Це ті, що з минулого року. А це ті, що я ось садила по весні. Оце зараз, оце самий час садити їх під пляшку. Тож я зараз полью, передивлюся, якщо там сухі, то ще треба буде поставити. Поливаю тут же ж троянди, хочу вам показати чудо природи. <clears throat> Ну, ви вже бачите, дивіться. Вирішила випустити квіточку. Ну, вона нам не треба. <laughs> Зато тепер знаємо, що це за троянда. Рожева. А, ще й пахне. Квітника на город. Взяла ось ящик і хочу зараз квасольку обірвати, бо якщо, ну, раптом <laughs> може буде дощик, хоча він дуже треба, бо вона така є сухенька. У нас на вечір дуже так приємно знаходитись на вулиці, навіть хочеться одягнутися. Бачите, нам не вгодиш, то нам спекотно, то холодно, але краще нехай так. Дуже холодно не треба, а так посерединки нехай воно буде. Мої хлопці попоралися і пішли, вони там займаються справою. У мене інколи Максим Ну, допомагає там зробити телефон, там перепрошити чи ще щось почистити. А сьогодні <laughs> ноутбук, то вони там ноутбуком займаються. Тож, отак от. Оце я зайшла на город, зараз покажу вам. Бачу, що тут чорнобривці також є, так що обов'язково треба зробити той квас шампанське. О, дивіться, що тут за квасоля. Так, сухенька. Не вся, але десь я бачила така. А, ось. Ось, ось, ось. Ця ось зовсім суха. Треба обірвати. Приступимо. Квасолю я, <laughs> знаєте, не дуже полюбляю, але насадить насадила. Ну, інколи в борщ я її використовую. А це хочу ще ж зробити в автоклаві. Спробуємо туди трохи далі, коли температура спаде. То що температура, коли будемо різати свиней, тож, бо нам же ж двох цих, що старше, треба зарізати, прибрати. Тож тоді будемо робити різні тушонки і все інше. Так, вона вже розпадається. Плетуча, плетуча, це один щось кущик, там не плететься, а це один кущик якоїсь, яка поплелася. Все-таки отак я її вирвала, бо це б я до завтра сиділа, побривала. Так вона сухенька, тут небагато, будемо завтра з Євгеном. Можливо, завтра подивимося, коли буде більше часу, так сказати, неважливих справ, щоб оце сидіти перебирати. Все, я буду йти до хати. Он мої помідори там десь, он де-не-де, їх там зовсім трошки. Думала позбирати, щось не хочеться. Там просто нема що збирати. Якби там були такі гарні, а так вони попечені, нема що. Але завтра прийдеться зібрати, і там трошки буде на те, щоб їх перекрутити. І все. Нема нічого на городі, щоб можна було збирати. Буду я закінчувати відео. Вечеряти зараз будемо. І все, не знаю, може там коротеньке відео буде чи довге, бо я завжди це буває так кажу. Ой, буде коротеньке відео, а насправді воно зовсім не коротеньке. Я багато чого вирізаю, бо не всі хочуть дивитися там по 20 хвилин, воно не цікаво. Щоб швиденько подивитися. Так, <laughs> не все, зараз іще щось покажу. Теж йшла і мені кинувся в очі цей виноград. Він такий вже не зелений, он. Та що ж не фокусується. Колір ось такий у нього.
Це кишмиш без кісточки. Я забуваю, як він там, 352, щось там, цифри в назві. Ось такий він гарний, але не солодкий ще. Так хочеться вже, щоб він був солоденький. Оцей Юпітер, він такий більш, як, мускатний смак, щось таке, терпкий. Ну, це не мої улюблені, це ми так, новенькі у нас сорти. Мій улюблений ще зелений. Тепер все, буду закінчувати відео, бо чую, хлопці мої вийшли, щось там гомонять на вулиці. Та й вітер щось дує, мене он видно, що воно <laughs> в різну сторону здуває. Треба йти вже до хати. Велике вам дякую, що ви з нами, за вашу підтримку і вам всього самого доброго. До нових зустрічей. Пока-пока.